Біблія говорить стільки прикладів нам про пшеницю. Я б хотів, щоб ми... Дивіться, я візьму якийсь колосок. Щось колоски такі слабенькі у нас. Колосок, так? Він дуже щось маленький. Скільки тут зернят, я не знаю. В минулому році було щось тридцять зерен на одному колоску. А в Біблії написано, що коли сіється в добру почву зерно, то воно дає плід тридцять, шістдесят і сто штук. Оце на одному колоску може бути до ста штук. Дуже цікаво. Е, в інтернеті я бачив, що в Єгипті, в пірамідах десь знайшли коло них зерносховища, і там колосок двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів і зерно саме півтора сантиметра величиною, уявіть собі. І на одному біля ста штук. Це Бог так сотворив оцей е, продукт для людини. З нього дуже багато виходить їжі. Сьогодні ще один нюанс. Дуже важлива притча про кукіль. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає? Кукіль. Або ж якесь сміття, яке росте між пшеницею. Прийшли до господаря слуги, які сіяли, і кажуть: пане, в пшениці багато якогось сміття, багато якихось там е, зелене росте. Що таке кукіль? Це бур'ян, який сам не має такої, як пшениці, е, стебла, ножки. Він як в'юн. Знаєте, що таке в'юн, да? Десь у нас росте. І от подивіться, якщо оцей кукіль росте між пшеницею, цього року в нас немає його, слава Богу. Так було багато. Він коли виростає, він захоплює три, чотири, п'ять стебелів разом, стягує докупи і по них піднімається і росте, і сіє своє сім'я. І до пана прийшли слуги, кажуть, давай ми вирвемо їх, оцей кукіль. А пан каже, нехай ростуть до жнив, а коли жнива будуть, зріжуть і тоді відкинуть здорове зерно направо, а там наліво відкинуть різне то сміття. Каже, тому що якщо ви зараз кукіль вирвете, він з собою багато вирве й здоровий. Коли читаєш просто в Біблії, неначе зрозуміло, коли ти бачиш тут, як воно практично, про що Ісус проповідував, про звичайні буденні речі. І зараз це як символ. Наші старейшини в церкві, виявляється, що вони найбільші євангелісти. Вони ходять, сіють Слово Боже. І ми їм даємо цей серп, вони нам до того ж покажуть, колись в дитинстві вони жали реально, е, жнива робили. А зараз покажуть, як це жати.
Будете знати. Може, хто захоче, в кінці також дамо попробувати.
Захоплюємо серпом.
Беремо пшеницю, так, так ніхто не побачить.
Отак. Ні, ні, я як? Я так захвачую рукою і дивіться, підрізаю.
Да, я так
Бачите, кожен
Давайте я покажу вам, як правильно жати. Так, підійдіть трошки, він хоче показати.
Рукою.
Дивіться, береться лівою рукою, береться якась частинка пшениці, підставляється серп і, протягуючи вздовж нього, і зрізається. Так, тепер спеціалістам. А ви куди відкладаєте? Ти не придумали?
На снопик, снопик. Ні, ні, я там тут піду сюди.
Куди складати?
І так.
Значить, все зробимо. Все, давайте почати. Почали. Так, ну ми, напевно, жнеці, ми вас залишаємо жати, а ми йдемо.
Добре, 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 добре. Ми справимося.
Жнеці продовжують жати, а ми йдемо.
Тримайте та складайте його. Так трошки постукуйте.
Дорогі брати і сестри, женці продовжують жати, а ми йдемо славити Бога на служіння.
Складайте, щоб він рівненький, щоб рівненький.
Продовжувати служіння, йдемо.
Йдемо, вирушаємо туди на служіння.
Ми подивились головне.
Мам, я видела даже больше.